Благослови Богочку, благослови Богочку, в щасливу годиночку. Та й ти, Божая мати, та й ти, Божая мати, будеш нам помагати, будеш нам помагати, будеш нам помагати, віночки вививати. Дай, матінко, барвінок, дай, матінко, барвінок, будемо вити вінок. Голку, матінко, й голку, голку, матінко, голку, часникову головку, та й клубочок ниточок, та й клубочок ниточок, будемо вити віночок. Ой, вінку ж ти мій вінку, ой, вінку ж ти мій вінку, з хрещастого барвінку, дайся вивити гладко, дайся вивити гладко, як червоненьке ябко. Буду тя шанувати, буду тя шанувати, буду тобі шлюб брати.